Шановні мої друзі, шановні співвітчизники, добрий день. Хочу показати, що у нас у Києві вже сніг. Перший сніг випав. За ніч трошки отак випало, подивіться. На дитячому майданчику сніг є. Це той, що залишився. Його було трошки, але перший сніг є перший сніг. Так що зимою вас. І нас всіх попереджують, що буде важка зима. Насправді, може, і буде важка зима, тому треба приготуватися. Ми не повинні панікувати, ми повинні бути готові до цього всього, до цієї всієї неприємності, яка створює нам Росія. Так нам розповідають, так воно й видно, як по нас зараз пускають ракети і куди вони ці ракети летять. В основному летять на цивільних і на зруйнування інфраструктури. Як можна воювати з мирним населенням? У мене, наприклад, у знайомого, це сусід, сусід на нашій, по нашій дачі, прилетіла ракета, і у нього розтрощена квартира. Як ви думаєте, як йому жити? сімдесят три года людині, жінці шістдесят сім. Вікна повилітали, стіна, одна перегородка, стіна зруйнована, двері всі пошкоджені. В холодильник оці осколки летіли і в холодильник, і в двері, і мікроволновка, все пошкоджено. Меблі теж поруйновані все. Але вони не здалися, живуть. Так що не думайте, що вам всім дуже важко. Є комусь дуже важко. Переніс операцію таку важку на серці. І отаке витримав. Витримав. Він був вдома саме тоді, як прилетіли оці осколки. Він просто був на кухні. Він снідав. І добре, що не напроти, не напроти вікна цей стіл стояв, а в уголочку, так як у мене в кухні. Ось у мене, подивіться, ну зараз темно. Отак. У нього так само. Отак же само, навіть так, подивіться, отак. Стояв, стояв стіл, і він отам в уголочку сидів, снідав. Я йому кажу, ти другий раз родився. Таке перенести, людина таке перенесла, таке потрясіння. От що таке українці. У нього моральне таке потрясіння, він приїжджає на дачу. Прийшов до мене і каже, Ніна, тобі нужен сельдерей? Я кажу, ну, неси. Подивись, який я, в мене виріс сельдерей. Приніс мені сельдерей. Таке з квартирою, таке, не тільки його, звісно, це не тільки його квартира, це весь, весь дім пошкоджений. Ну, добре, що він вистояв цей дім. Але людина не здається, потихеньку роблять там ремонт, їздить на дачу. Я ж кажу, така операція, сімдесят три роки.
Але бачите, які ми сильні українці. Але ми вистоїмо, ми виживемо. Нас лякають росіяни, пишуть такі коментарі страшні. Мы вас, мы вас заморозим, вы умрете с голоду, вам не на чем будет готовить, вам не на чем будет, то есть у вас не будет электричества, у вас не будет газа, у вас не будет тепла. Да, цього вони досягають, але ми вистоїмо. Я навіть не розумію, як можна таке писати. Як вони забули, росіяни, блокаду Ленінграда. Як можна таке забути? Сама Росія пройшла це в Ленінграді. І оце таке робить з Україною. Як таке можна робити, не знаю. Роблять блокаду для мирних, для мирного населення. Це не люди. Але ми вистоїмо. Перемога буде за нами, бо, бо правда за нами. Зараз у нас нема світла, але на вулиці, на вулиці день. І тому, що ми можемо зараз робити? Ми можемо варити їсти. Це насправді це, якщо у вас є газова плита. На вулиці видно і в кухні видно. Ось бачите, вікно видно добре. Я готую зараз. Ось я покажу вам, що я готую. Зараз я покажу вам, що я готую. Кип'ячу молоко, варю сир плавлений, плавлю сир. Там поставила тісто і будуть у мене пиріжки з капустою. Газова плита у мене і газова духовка. Сир я готую без міксера, тому мені не потрібна електрика. Тому поки я можу готувати на плиті, на своїй плиті, поки є газ. А що ж робити, як вимикають світло ввечері, коли на вулиці вже темно і у наших оселях теж темно? Ось у мене, подивіться, завжди на поготові лежить фонарь. Він заряджається від електрики, але мені його хватає на сімдесят дві години робочого часу. Але ж я вдень не розходую стільки. Він заряджений завжди і лежить на поготові. Тут є така ручка, ось подивіться. Я підійшла, включила, мені видно. Потім нам діти подарували таке радіо. Працює від батарейок і від електрики. Як у вас нема світла, як у нас нема світла, не робить ні телевізор, ні комп'ютер, але щось хочеться послухати. Включаємо радіо. Тому дивіться, як ми будемо спасатися. Можна купити таке радіо на батарейках. Треба обов'язково мати якісь фонарики. Тумбочка з телевізором. Зараз нема світла, я повторюю. Телевізор не працює, але завжди в мене лежить отут лампа. Теж діти нам подарували таку чудову лампу. Подивіться, як вона працює. Так. Це буде великий, менший режим і більший режим.
Тут є, зараз темно, не можу, світло не можу включити. Подивіться, кріплення є. Потім є отака ручка, вона винімається отак, о, так, де показую. Якщо є у вас гачок, то можна на гачок просто підвісити і буде світити вона вам. Можна на стіну підвісити, а можна навіть на стелю. Якщо ви підвісите на стелю, подивіться, що тут ще є. Показую, да? Дивіться, за шнурочок тягнемо, включилося. Потягнули вниз, виключилося. Отака чудова лампа. Це ні в, ні в якому разі це не реклама. Це я хочу вам, ой, я хочу вам такий важкий час трошки піддержати і показати, як ми тримаємося. Вон там у мене свічки з Нового року. Подоставайте все, що є у вас новорічне. Отакі свічки, вони в мене працюють на батарейках. Подивіться. Оце такі свічечки, вони працюють на батарейках. Потім у мене є отут стоять, вони завжди стоять літом, а зимою вони в мене в новорічних інсталяціях, але вони мені теж допомагають. Якщо хочемо ввечері попити чаю з сім'єю, то можемо запалити таку свічку. Чому ні? Можемо підняти собі настрій. І якщо, може, всі сіли батарейки, то свічка повинна бути обов'язково в хаті у вас. Тому найкраще купляйте білі свічки. Оце в мене така свічечки. Подивіться, які свічки в мене. Оце вони не пахнуть, без ароматизаторів. Там у мене теж на, на батарейках ліхтарик стоїть. Ось, подивіться, отам, бачите, коло гноміків. Теж на, на всякий випадок, щоб було, все подоставайте, поки є у вас час, подоставайте все новорічне. Я більш чим упевнена, що всіх щось дає. Якісь гірлянди на батарейках, якісь свічки на батарейках. Достаньте зараз все. Якщо хочеться попити ввечері чаю, чи просто посидіти, то можна навіть таку свічку. Навіть даже вже вона, вона закінчується, треба нову поставити. О, така найпростіша свічка, біла. Ось подивіться, біленька свічка, найпростіша сама. Така свічечка в нас теж працює. Я ще такий купила фонарик, налобний називається, ну на лобі носить, дивіться, як добре. Дуже рекомендую всім, всім моїм співвітчизникам. Ввечері цей фонарик одіваєте на голову, отак.
Зовсім не заважає він на голові, ви його не відчуваєте, він дуже легенький. Тут є, дивіться, яка кнопочка. Ось така кнопочка режимна. Зараз я так, щоб не, не в очі вам. О, бачите, як гарно світить така режим. Потім є менший режим. На два режима. Мигання мені не потрібно. І ви. Але тільки тут, у цьому фонарику, тільки батарейки. Підзарядки ніякої нема. Запасіться, щоб у вас були батарейки. Це саме головне. І ввечері можна готувати, можна посуду мити. Навіть ніякого світла більш не треба. Якщо є такий фонарик, вважайте, що даже, даже навіть можна читати, навіть можна плести щось. Ну, він дуже, дуже добрий, дуже гарний фонарик. Він коштує, ну, десь двісті п'ятдесят гривень. Отакий фонарь. Я вже їм користуюся. Ну, це як нам десь на, на протязі місяця вже відключають світло на деякий час. Я їм користуюся, мені дуже подобається. А ще я вам покажу, що в мене робиться у кладовці. Не в кладовці, а в шкафу на балконі. У мене такого запасу ніколи не було. І ніякий голод нам не страшний. Подивіться, яка, яку я чудово зробила тушонку. Дуже добра тушонка. Свиняча тушонка, так. Але дуже добра тушонка получилася. Варення єсть. Ну, крупи то нам, звісно, зараз напишуть, да, крупи ми не будемо варити, не зможемо варити. Але купіть консерву, купіть тушонку. Якщо не можете зробити тушонку, то купіть. Потім тут у мене теж консервація. Потім, дивіться, наверху там, да, там далі ще воно є, тільки зверху. Отакі компоти. Як не буде води, то відкрийте банку компота. Подивіться, отам наверху компоти в мене стоять. Це тільки з краю, а там далі їх дуже багато. І там то також стоять он банки. Далі не хочу підніматися, щоб показувати, але колись у нас компоти, може, й не пішли б, а зараз, якщо не буде води в оселі, то відкрийте банку компота і вип'єте з задоволенням. Також, якщо є такі маринадові, якісь мариновані овочі, це дуже добре. Купила я і згущенку. Треба купити такі продукти, щоб ви могли їх відкрити і зразу їсти. Отак у мене, дивіться, тут варення є своя, є консерви, но, но головне, щоб була тушонка. Кусок хліба і кусочок тушонки. А, ще смальцю я натопила. Теж рекомендую смалець. Десь він у мене стоїть. Он там, подивіться, біленький, бачите? А там смалець.
Що ще хотіла показати? Ну, це все таке повідло. Теж будемо їсти його, а ось там теж. Що це в мене тут стоїть? Якісь паштети. Паштети теж також купила. Ну, це трави у мене. А вони компоти знайшла вам показати ще. Там, там бачите, скільки всього. Оце таке, як кажуть, нацарювала, наготувала. Ось от, отакого наготувала на всяк випадок. І так поїмо, і так. Там у мене торбинка із сушеними яблуками. Ось, подивіться. Ой, нема куди вже дівати все. Отам торбинка з сушеними яблуками. Чим погано? Вони в мене як чіпси получилися. Так, я вам показала. І ще так іздаля покажу. Хай за нас не переживають росіяни, з голоду ми не вмремо. Нас попереджують, що води може не бути. Тому наберіть краще, щоб вона була. Може, ви розраховуєте на колонку або на бювети, то це дуже буде важко. Там такі будуть черги, що ви просто не зможете вистояти, якщо буде на вулиці мороз. Тому запасіться краще водою, щоб у вас була вдома вода. І, і да, ще показували в Черкащині, на Черкащині, що магазини, не було світла в магазинах і тільки були, розраховувались люди грошима, а не картками. Тому робіть висновки. Зима. Ми не знаємо, що воно буде і що нас очікує попереду. Тому давайте будемо обачливі. Я вам скажу, краще розраховувати на погане, а отримати добре. Ні в коїм разі не, не впадаємо у відчай, якщо трапиться щось, а тільки розраховуємося на добре. Все буде добре в нашій Україні.